Доброго дня, друзі, українці, мої підписники, шанувальники ту роботи, яку я робив свого часу, коли був народним депутатом України. Також я служив в Збройних силах України, демобілізувався, але у зв'язку з тим, що було політичне переслідування мене за те, що пояснювалося мною і поширювалася інформація про факти розкрадання гуманітарної допомоги адміністрацією Офісом президента Зеленського, про те, що я вказував на недоліки, які є в ЗСУ, і одною з причин була ганебна діяльність колишнього міністра оборони Резнікова. Я був змушений уйти в політичну міграцію, зараз знаходжусь за кордоном, і тому тривалий час не виходив в ефір, тому що якась була безнадія в душі. І з приходом Трампа, значить, уже з перемогою, але, звісно, він не вступив ще в повноваження, але вступить 20 січня наступного року. Але у мене з'явилася певна надія. І я поясню, зараз хочу пояснити, чому. Ну, по-перше, коли я виїхав за кордон, це було вже 1,5 роки тому, у мене відбулися зустрічі з керівництвом, там делеговані були люди, певні, керівництвом деяких держав, одна з них була Великобританія, європейських держав декілька. Були направлені листи також нашим союзникам і по лінії посольства, також по лінії самих міністерств закордонних справ, там певні урядові адреси. І я повідомив про факти зловживань на Збройних силах, про те, що треба ставити на контроль допомогу, яка надходить нам, тому що вона банально розкрадається, і багато чого різного. Так от, реагування, звісно, не відбулося такого належним чином, по повним фактам, які були. Значить, коли я ще був в Україні, я навіть здійснив акції протесту з приводів зупинити розкрадання в Київській області, яку тоді очолював Олексій Кулеба. Зараз, до речі, міністр був, значить, ще заступником керівника Офісу президента ЄрмаКа. І ці протести були біля посольств. І навіть біля посольства США виходили люди, брали від нас документи. От, на жаль, Кулеба тоді ще був головою Київської обласної державної адміністрації. На жаль, після цього ніякої реакції не було від посольств, я так розумію, що це адміністрація Байдена, у неї був певний курс, що вона толерантно ставилася до боротьби з корупцією, до існування, факту існування корупції, дозволяла розкрадати все. І я далі не йшов по, значить, лінії, там нічого навіть не намагався зустрічатися з кимось з США, з посольства або, значить, з представником уряду або військового керівництва. Але в Великобританії так, деякі країни Європи, зараз не буду забігати, тому що мені надана зараз пропозиція міжнародного захисту. У мене є певні процедури зараз, протокол, можна так сказати, безпековий. Я довго не живу в одному місці. Значить, і в цій ситуації такі трансляції зараз бачите на ходу. Як тільки покращиться ситуація і мені можна буде знову повернутися до нормального життя, я буду вже записувати більш якісно, можливо, щоб гарне було зображення, щоб був інтернет гарний, щоб ви могли бачити, і буду відповідати на коментарі. Зараз, бачите, на ходу це практично неможливо. До стрімів перейду трошки пізніше. Зараз це відео. Так ось, чому Трамп? Чому я зараз маю таку надію, що з приходом Трампа щось зміниться? Ну, по-перше, ви бачите, як зашкварився, значить, офіс президента, Єрмак, Зеленський, коли допомагали Байдену в адміністрації фактично і переслідувати, і імпічмент йому робити. Тобто зустрічі, які відбувалися і в Америці, і значить, нашого походження українська конгресвумен Вікторія Спарц приїжджала в Україну, і все вказувало на те, що підтверджувало ті факти, що Україною нашою зараз керують пройдисвіти, корупціонери, зрадники, і про це вже неодноразово було заявлено. А як я вже повідомив, що адміністрація Байдена заплющувала на це очі, і фактично у мене була, чесно, відчувалася така безнадьога, так безнадія. Я навіть не уявляв собі, що якщо Байден буде або Камала Харріс переобереться, демократи переоберуться, як це буде продовжуватися, така ситуація, за якою ми не можемо перемогти ворога. Ну, в ніякому разі не можемо. Зеленський оточив себе казнокрадами, крадіями і зрадниками. Ми це все знаємо, скільки у них родичів, навіть у керівництві ЗСУ родичі і близькі батьки Сирського знаходяться в Москві або там десь під контролем Путіна. Ну і з Путіна це конфлікт інтересів, це створення ситуації, які рано чи пізно вони вибухають, і це призводить до погіршення обороноздатності країни, за те, що ми не можемо довести до логічного кінця нічого. Ну а Путіну, до речі, це дуже вигідно. І нехай вони там риторику кажуть, що Зеленський такий сякий, нелегітимний, його треба там, чуть ли там кажуть, що і замахи там якісь там, і сама адміністрація це підтримує. Ніхто його не буде вбивати, ніхто не буде, його навпаки, Путіну вигідно продовжувати цю безкінечно цю війну в такій ситуації, значить, доносячи до своїх виборців те, що він хоче слухати. А ми нічого не можемо зробити. Ми не можемо вийти на демонстрації, на акції протесту, тому що це воєнний стан, він заборонений. Ми не можемо його переобрати. Звісно, ми про це теж колись поговоримо, як Зеленський приходив до влади. І моя доля, я дуже вибачаю зараз перед українським суспільством, що і моя доля є в тому, що він узурпував владу. Я йому допоміг це. Він за моєю проектом постанови він отримав булаву, отримав повноваження, отримав можливість розігнати парламент. Якби він цього не зробив, то, в принципі, і не було монобільшості би, і вже було б якось покраще. Ну, це окрема вже історія. Так ось була дуже мені неприємно, що адміністрація Байдена покриває фактично корупцію наших діячів, військового керівництва, військово-політичного керівництва в країні, і нічого не каже. Тобто ти на них слухай, ти їм все розказуєш, да, ну, машуть, кивають цими головами, як сказати, велике занепокоєння, стурбованість, але всі ж знають, куди уходять гроші. Всі знають оборудки. Американці, якщо хочуть щось дослідити, вони за декілька днів тобі можуть розказати, де відмили і куди пішли гроші, які вкрадені там на армії, на будь-яких транзакціях по світу. Але цього не робиться, не робилось. Я не знаю, чи буде робити це адміністрація Трампа, але однозначно я бачу по останнім подіям, що Зеленський не сприймається як лідер української нації, який взагалі не українець. От. І з ним не хочуть розмовляти. Єрмак їздить вже куди тільки він не їздить на зустрічі, з ким тільки не через, значить, якісь з-поміжних людей домагається цих зустрічей, але вони не проходять так, як він хоче. Їм дали від воріт по воріт. Навіть лобісти, яким вони платять мільйони, ну нічого не можуть вдіяти в цих ситуаціях, окрім просто організувати якусь зустріч в коридорі або біля туалету. І от оце несприйняття адміністрації Трампа Зеленського, воно дає перше надію, що його захочуть не те, що там змінити, але адміністрація Трампа захоче те, що відбулися демократичні вибори в Україні, і на результат уже в результаті інших виборів будуть інші люди, з якими будуть вести розмову наші союзники. Це дуже важливо. І в цій ситуації замороження конфлікту, звісно, ніхто не каже, що це буде на все життя, і хтось там визнає за Путіним ці загарбані там областя, території. Але тимчасово замороження конфлікту, воно необхідно. Необхідно знімати воєнний стан, необхідно проводити виборчий процес. Я за це кажу вже давно, давно вже більш півтора-два роки кажу. Я навіть пропонував вносити певні зміни в виборче законодавство, вже починати, але, зрозуміло, Зеленський не хоче це робити, щоб надавати можливість на віддаленні проголосувати тим українцям, які знаходяться зараз за кордоном, через ті самі там технології цифрові, як зараз є Дія, але не давати можливість нашим українським компаніям або якимось діячам робити софт, програмне забезпечення, залучити серйозні компанії, ну, наприклад, як Microsoft, там ще якісь, які дуже відомі мають ім'я, сервери, щоб знаходилися за кордоном, але забезпечити право людей де голосувати дистанційно, це і в окопах можуть проголосувати, і все. Ці голоси ніякому випадку не підуть в копілку Зеленському, однозначно. Це люди, які побачили, яких обманули, ну, за ці шашлики вже хто тільки не каже. Я знаю багато більше, і я буду розповідати про це все поступово, і це моє відео один, можна так назвати. І оце можливості, якщо б вона була реалізована, переобрання влади, ну вже ж ми знаємо і парламент, і вже наближається самоврядування місцеве, тобто треба переобрати. Воно надасть можливість привести нову владу. Нову, і я сподіваюся, дуже сподіваюся, що наш український народ, я впевнений в цьому, що він настільки простраждав за цю війну, що він зробив висновки. І тепер вже не будуть на ці популістські слогани вестися, буде дивитися, хто за кого голосувати, які люди будуть, значить, виставляти свої кандидатури, і влада стане іншою. Не обов'язково одразу на 100% це буде там сама найкраща влада, може, вона теж буде перехідна, але особливо, якщо в владу ще прийдуть бійці, військові, які воювали, у яких гостре відчуття справедливості, не ті куплені, які зараз там ряжених зроблять, Пінчуки, там, я не знаю, олігархи, хто там ще, там, Кучма, Пінчук, хто Льовочкіни, Фірташі, Коломойські в'язниці. Ну, я думаю, з Ахметовим не дуже гарні будуть стосунки у Зеленського. Але їх теж треба добре відсувати від влади. І ми це будемо про це все розповідати. Саме тому я виходжу зараз, я розумію, що зараз починається вже новий етап розвитку України. Починаємо ми вже перелаштовувати свою свідомість на те, що нам треба буде йти на заморозку і перевибори, потім посилення обороноздатності, зупинення корупції, ну, зачистка однозначно всіх, хто там наближений до Зеленського. Це ж всі люди мають своє коріння, пов'язані з партією регіонів, з проросійськими силами, а то й з тими громадянами Росії, які безпосередніми родичами, там і Подоляк ми знаємо, і Єрмак, батько, всі вони, всіх треба зачистити, найкраще у в'язницю посадити. Ну, звісно, вони можуть втекти, їх треба буде витягати звідтіля. Я теж буду брати активну участь в громадсько-політичному житті. Я лідер партії «Рішучі». Себе бачу в наступному, скажімо, вже з наступною владою в правоохоронній сфері. Я розбираюсь в цьому, я кандидат юридичних наук, я був заступником голови правоохоронного комітету Верховної Ради. Я знаю і не тільки на законодавстві, а на кримінальному кодексі, кримінально-процесуальному, і готовий садити до в'язниць, ну, з допомогою, звісно, судових рішень цих злочинців і корупціонерів, і вичищати авгієві стайні в нашій країні і робити нас міцними. Тому перше моє відео, воно про те, що прихід Трампа дає нам надію. Я позитивно дивлюся зараз на ці речі.
Ще раз хочу підкреслити, за адміністрації Байдена, а на неї, до речі, всі дивилися. Коли я зустрічався з представниками Великобританії, так не вдалося, щоб не підписали, вони не погодили агреман на призначення Резнікова, колишнього міністра, корумпованого в 100% міністра оборони, послом Великобританії, зараз там Залужний. Це у мене є офіційне листування, вони дослухалися. Але так в багатьох випадках, знаєте, те, що ти розповідаєш, мені приходила потім інформація, вони кажуть, якщо ми зараз будемо реагувати, значить, скажімо, вони так, я англійською зараз скажу, our relationship with Ukraine will be compromised and we won't get, will be able to get help for your country, to collect help. Ну, це означає, що будуть порушені відносини з Україною, і у них всередині країни виникнуть обставини, коли вони будуть, наприклад, ну, британцям будуть важче пояснювати своєму народу, на що направляється допомога. А допомога направлялася безконтрольно, фактично безконтрольно. Так от, я вважаю, що і британці, і інші представники інших країн дивилися в першу чергу на США, на адміністрацію Байдена, погоджували всі свої дії, це ж партнери. І якщо Байден каже, та ну давайте зачекаємо, давайте це небезпечно, давайте ще хай ці побарахтаються до останнього українця, там ще щось, ми заробимо щось, вони щось зароблять. Ну, я не знаю, про що вони там розмовляли, але ніхто не реагував фактично належним чином. Хоча мої документація по певним моментам потрапила журналістам BBC, і, слава Богу, вони оприлюднили фактаж, хто знищив літак «Мрія» в аеропорту Гостомеля Антонов. Я ще буду розповідати, ну там теж вказується на те, як здавався аеропорт Гостомель. В перші дні я був в теробороні, я знаю, я був заступник командира батальйону Бучанського району по ТРО. Коли готувалися збори в 21-му році, у нас було завдання на зборах допомагати Нацгвардії обороняти від десанту і наступаючих з півночі, з зони Чорнобиля ворогу, значить, цей аеродром. Але ви знаєте, що сталося. І ми про це теж будемо розмовляти. Так ось, британці BBC оприлюднили один із документів, який я особисто витягнув з сервера ДП «Антонов», коли вже я звільнився з ЗСУ по стану здоров'я. І цей документ вказував на те, що директор концерну, генеральний директор концерну «Укроборонпром», у якого заступник директора по внутрішній безпеки, значить, людина, у якого рідний дядька, діючий генерал ФСБ, Роман Забарчук, це я кажу про нього. От вони зробили все, щоб і надали такий лист, щоб ніякої евакуації не було. 23 лютого 22 року це було.
Коли скандал піднявся, Зеленський був змушений його звільнити, але знаєте, як звільнили? З золотим парашутом призначили послом України в Азербайджан, це як він так любить робити. Про це теж будемо розмовляти більш детальніше, коли розбирати ці завали. А зараз надія, що Трамп все-таки не піде на компроміс з цими злочинцями при владі зараз, і не знайдеться ніяких аргументів ні у Зеленського, ні у Єрмака переконати його змінити думку, його майбутню адміністрацію, значить, яким чином підкупити або зацікавити, я не знаю. І все-таки буде налагоджена нормальна співпраця з українським народом. Зеленський буде змушений одразу, ми побачимо це, Зеленський буде змушений звільняти своє оточення поступово або одразу і йти на певні мирні домовленості. Але те, що він зараз робить, це повна нісенітниця. Він ображає Трампа, він каже, що з ним нема зараз про що розмовляти. Україна, НАТО або ядерна зброя. Ну, це абсолютно, це заводить нас в тупік, це допомагає Путіну, розпалює ворожнечу і зараз знижує наші перемовні можливості, і це якось треба зупиняти. От, так що перше відео я закінчую. Вони десь і так і будуть від 10 до 15 хвилин, тому що ви бачите, я в автомобілі записую, я пересуваюсь дуже часто і нема нормальних умов. Але я буду повідомляти і пропоную підписуватися. У мене є канал в YouTube, KUPRII Info англійськими буквами. І такий самий у мене, значить, я тільки починаю працювати з телеграм-каналом, але пропоную підписуватися, тому що там буде додаткова інформація, яку я не даю тут. І, звісно ж, Facebook, у мене 1 мільйон 700 тисяч підписників. Теж буду своєрідно ділити там частинами інформацію, тому що це не тільки буде відео, там і текстова частина. Але підписуйтесь, кому що зручніше. Телеграм-канал, YouTube, KUPRII Info англійськими, і або це буде Facebook. Все, дякую вам, що дослухали до кінця. І сподіваємося, що все у нас, ми віримо в те, що все у нас буде добре. І нехай республіканська партія покаже, на що вона здатна. І Трамп, який вибуховий, який непередбачуваний, зараз отримавши всю повноту, зараз скоро він отримує повноту всю інформацію про стан речей і інформацію від шпигунів, агентури, там ЦРУ, і він прийме правильне рішення і допоможе Україні, зупинить, перебере, допоможе потім стати на ноги, і ми будемо брати у цих процесах саму активну участь. Я, до речі, зв'язувався вже з республіканцями, у мене налагоджується контакт. Все, до побачення.